От 100% істина на всі часи в стосунках між чоловіками і жінками. Якщо у чоловіка тяга до жінки більша, чим у жінки до нього, то ці стосунки приречені. Їх нічого доброго не чекає. Вони можуть трохи утримуватись на співзалежності, на побуті, на дітях, ще різні там якісь там причини фінансові, не знаю, які там у вас може бути ще причини. А якщо так, то все це приречено. Якщо жінка не тягнеться за чоловіком, якщо не є він для неї там опорою, силою, центром і авторитетом, і навіть трохи боятись його повинна. Не фізично, там, що він влупить лівий боковий чи правий аперкот, а боятись втратити такого чоловіка як ментального і духовного лідера для неї, скажу так просто. От. І вона в ньому шукає от цей центр опору. Тобто, як мінімум, баланс повинен бути. Як мінімум, а бажано, жінка повинна відчувати більшу тягу і потребу в чоловікові. Всіх різних факторах, фінансових і в інших, передусім в інших. Передусім в інших, тому що фінансових це не найкращий варіант. Мене звати Олег, засновник Full Fit School. Залишайте коментарі. Психолог я. Сміливе життя, консультації.